Ти куди йти?
Діма, що там? Не перейдеш? Блядь, все в болоті, йоп твою мать. То куди нам треба йти? Ти туди йдеш чи ні? Куди ти йдеш? Парні де? Йду чи ні? Діма, ти щось зайшов далеко дуже.
Що таке?
Що що? Та ну.
Що?
Сюди може.
Гляньте, ребята, що робиться. Дивіться, де ноги. Спецназ Костопільщини в болотах Полісся Березнівщини. Гляньте.
Один Петя ніндзя.
Один трудовик, блін, розумний, блін, не намочив ноги, блін.
Ну куди печем, блін?